Квітка, яка створює враження блакитного туману на клумбі. Це айстра кущова, або морозець, чи студень, або нестидник. Суцвіття цих квіток нагадують зірочки. Айстра – це символ чистого ніжного кохання, це осіння квітка, вона символізує пізнє або останнє кохання. Ця квітка – образ стійкої витривалої краси, котра тримається в тих умовах, в яких краса інших починає в'янути. Айстра розвіює сум і приносить радість навіть тоді, коли всі інші сумують. Ця квітка не просто схожа на зірку, вона є мостом між землею і небом, поєднуючи красу, стійкість і культурну глибину в одній рослині. Колись індіанці Північної Америки розповідали, що один молодий мисливець, безтямно закоханий у найвродливішу дівчину племені, пообіцяв подарувати їй зірку з неба, якщо вона погодиться одружитися з ним. Ввечері, коли на небі спалахнули зорі, всі чоловіки племені зібралися подивитися, як хвалькуватий наречений виконає обіцянку. Юнак підняв стрілу і вистрілив, а через мить високо в небі розсипалася на палаючі іскри срібна зірка. Розгнівався Бог на смертного, що насмілився збивати з неба зірки, адже якщо всі наслідуватимуть його приклад, на небі нічого не залишиться, і наслав Бог на землю страшну бурю. А коли вона стихла, сміливця, який збив з неба зірку, вже не знайшли. Тільки схили навколишніх пагорбів густо рясніли красивими променистими квітами. Відтоді індіанці називають їх айстрами або зірками, що падають. Існує ще одна легенда, яка пояснює походження айстри. Згідно з нею, одного разу дві сестри, що жили в горах, вирішили дістатися до зірок. Вони йшли довго, піднімаючись все вище і вище, але не змогли досягти своєї мети. Зневірені, вони повернулися додому. Наступного ранку сестри побачили, що вся земля навколо них вкрита прекрасними квітами, які були схожі на маленькі зірки. Вони назвали ці квіти айстрами, від латинського слова «астер», що означає зірка. Ця легенда символізує красу, що народжується з недосяжної мрії, і нагадує про те, що диво може бути ближче, ніж ми думаємо.
Айстра вчить нас дивитися вгору. Її форми, що нагадують небесні тіла, надихають мріяти, а догляд за нею – цінувати природу. Айстра – символ мудрості, має давнє коріння. Вона асоціюється зі знаменням, спокоєм і розмірковуванням. Цю квітку часто використовують для того, щоб подарувати близькій людині як символ бажання гармонії та внутрішнього балансу. Синя айстра має особливо сильне значення в контексті передачі духовності та благородства. Гармонії вам, дорогі слухачі!